Захоплення журналістів, які знаходяться на місці подій для того, щоб інформувати і українську, і світову громадськість, це є просто неприпустимий акт. І реакція зрозуміла, що ми від самого початку, як тільки дізналися про це захоплення, звернувся я своїм листом до генерального секретаря з проханням вжити весь свій і його авторитет для того, щоб домогтися звільнення журналістів без будь-яких умов, передумов. Це звернення мало бути адресовано не тільки самим терористам і лідерам, які за ними стоять, а й тим країнам, які могли б вплинути для того, щоб не допускати ескалації в регіоні і не допускати того, щоб підтримувані ними люди здійснювали ці акти, які є абсолютно негуманними, і вони підпадають під злочин тероризму. Таким чином, я сьогодні звернувся до генерального секретаря, я буду бачити його сьогодні ввечері, очевидно, ми ще матимемо можливість більш детально проговорити цю тему. Я також проінформував про це всіх членів Ради безпеки ООН і журналістський корпус, Світовий журналістський корпус Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб вони також долучили свій голос в підтримку українських журналістів.
Яка була перша реакція членів Ради безпеки ООН?
Реакція, звичайно, реакція солідарності від більшості з них, реакція неприпустимості тих дій, які зараз спостерігаємо на сході України, захоплення людей і в тому числі захоплення журналістів. Так що ми сподіваємося на солідарну більшість.